Жодна країна світу не зазнавала такого терору. Понад тридцять масованих атак на енергетику. Понад дві тисячі ракет і дронів. Ворог хоче занурити нас у темряву, позбавити тепла, зламати нашу волю. Його мета – повний блекаут України. І він не зупиняється. У дві тисячі двадцять четвертому році тринадцять комбінованих атак із сотнями ракет і дронів. З початку дві тисячі двадцять п'ятого вже п'ять масованих атак. Щодня нові удари, електростанції, ЛЕП, газові мережі під вогнем. АЕС під загрозою. десять гігават генеруючих потужностей знищено у дві тисячі двадцять четвертому. вісімнадцять гігават потужностей окуповано. Ми вистояли третю воєнну зиму. Зима була важкою, але ми витримали і були зі світлом і теплом. Завдяки енергетикам, завдяки підтримці партнерів. У нас не забрати наше світло. Ми стоїмо. Ми боремося.